Останні кілька місяців ворог активно застосовує балістику на півдні України. Відчули на собі це і одесити. Зрозуміло, що вибір ракет залежить від цілей та ситуації. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Одеси розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук.
Все ж таки балістику на півдні збивають складніше, ніж ті самі калібри, крилаті ракети, тому що калібри все ж таки дозвукові.
Проте відповідь окупантам не змушує себе чекати. Наші захисники лише за останній місяць пошкодили щонайменше два кораблі Чорноморського флоту. Згадали під час брифінгу і про десантний корабель «Мінськ», який минулого місяця пішов протоптаною доріжкою руського воєнного корабля у тимчасово окупованому Севастополі.
Цей великий десантний корабль не підлягає відновленню через пошкодження, які він отримав, по-перше. По-друге, він досить старий, і по-третє, він досить зношений.
Днями управління стратегічних комунікацій Збройних сил України підтвердило ураження російського ракетоносця «Аскольд» у тимчасово окупованому Криму.
Поки що ви бачите, інформації досить мало. Вона присутня в інфопросторі, є світлина. Бачимо лише, що пошкоджено центральну частину надстройки. Шахти знаходяться приблизно в тому районі, але це не район шахт безпосередньо, тому, звісно, треба чекати на подальшу інформацію. Одне можна зазначити, напевно, те, що цей корабель дуже нескоро, якщо взагалі це колись відбудеться, стане до строю. Перший корабель цієї серії в складі Чорноморського флоту, перший з трьох побудованих в Керчі. Нагадую, це проект «Каракурт», той називається «Циклон» корабель, який вони взяли до строю вже. Ще, відповідно, «Амур» і «Аскольд».
Прокоментував речник і ситуацію навколо так званих вишок Бойка.
Вони перебувають в акваторії, яка знаходиться під нашим вогневим контролем. Відповідно, як ви бачите, вже досить довго ми не спостерігаємо російські кораблі у південно, навіть західній частині, вже не кажучи про північно-західну частину Чорного моря. Вони розуміють, що там їм робити нема чого.
Втім, окупанти продовжують перешкоджати цивільному і українському, і міжнародному судноплавству.
Скидаючи з літаків, є такі модернізації, модифікації донних мін, які можна ставити дистанційно з літака. По Зміїному вони, до речі, теж періодично намагаються наносити якісь вогневі ураження, що, в принципі, Особливої військової доцільності немає насправді.
Особливу увагу під час брифінгу приділили безпековій ситуації стосовно зернового коридору.
Морський шлях для України є основним каналом експорту та імпорту. І складав він до повномасштабного 90% нашого експорту. Це те, що дозволяє пришвидшити надходження валюти в нашу країну, покращити наш економічний стан, наш торгівельний баланс.
Ворог не полишає спроб завадити можливостям України експортувати збіжжя. Так днями російська армія вдарила протирадіолокаційною ракетою Х-31 в напрямку одного з портів Одещини. Ракета влучила в надбудову цивільного судна під прапором Ліберії, коли воно заходило в порт. На жаль, є загиблі та постраждалі.